Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. Це відео я записую прямо в день в день, коли його випускаю, чотирнадцятого лютого, і хочу одразу привітати вас з цим а, святом. Бажаю знайти своє кохання, якщо ще його не знайшли, чи а, щоб у вас все було добре з вашими половинками, якщо вони у вас вже є. Новинка в нас сьогодні тематична. А це подарунки на День всіх закоханих. Тут у нас чотирнадцять пакетиків. Я останнім часом дуже подобаються мені великі колекції. сім подарунків для нього та сім подарунків для неї. Давайте розглянемо пакетики. Пакетики сім тут такі однакові, з м'ячами для баскетболу. У мене просто не було часу зробити, розфарбувати фон, ось, бо треба було вже відео знімати і монтувати. Довелося зробити пакетики білими. А ось для неї пакетики вже цікавіші. А на них всіх бантики, але вони всі різні. Цей мені дуже подобається. І цей. Ось. А інші колекції мають бути для вас вже знайомі, тож, ну, скоріше обирати наші пакетики. І давайте скоріше ж обирати наші пакетики. Почнемо з колекції сережки, ми її сьогодні завершуємо. Не знаю насправді, що про неї сказати, просто беремо пакетик і все. Колекція карти. Лишилось всього п'ять карт. А давайте сьогодні візьмемо ось цю, бо вона мені не подобається. А далі в нас чобітки. А з чобітків давайте візьмемо ось цей чобіток з ведмедиком. Я забула, як мультик називається про цих ведмедиків. Якщо пам'ятаєте, знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Наші закладинки. А, пропоную сьогодні взяти з баночкою з медом. Та балапки. А, давайте сьогодні візьмемо якийсь негарний. Це буде фіолетовий, бо він тут намазано трошки. Моя, напевно, улюблена колекція – це чашечки. І сьогодні давайте візьмемо ось цю жовтеньку чашечку.
Новинка з минулого відео, до речі, коли я робила сьогодні цю новинку, я знайшла ще один пакетик, який ось цей якраз, який в минулому відео я забула докласти до цієї колекції. Обираємо навмання, і це буде пакетик з вогнем. І також беремо, давайте перемішаємо зараз один пакетик з колекції подарунків на, на День Святого Валентина. Це буде ось цей пакетик для неї, але для нього чи для неї сюрпризик всередині дізнаємось, лише розпакувавши його. Почнімо зі старого каталогу із колекції карти. А нам залишилось три сюрпризики сюди і два сюди. Подивимось, чи правильну сторінку я відкрила. Ні, неправильно, бо це прекрасна, гарна карта з принтом качечок. А це означає, що її ми маємо приклеїти на цю сторінку. І давайте ось так. Ось так в нас виходить. І з цим каталогом ми на сьогодні завершили. Тож переходимо до наступного. Першу колекцію айфони ми вже завершили. І зараз завершимо сережки. І це насправді мої улюблені сережки з черепами з Monster High. Це мої улюблені сережки з тих, які тут є насправді. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві було щось схоже, я дуже собі їх хотіла, але мені чомусь їх не купляли. А, так, я думаю їх приклеїти, хоч вони під номером три, але я думаю їх приклеїти ось сюди, мені здається, буде набагато краще, ніж клеїти на першу сторінку. Тож давайте так і зробимо. І ось так виглядає наша повна колекція сережок. Ось друга сторіночка. І ось так виглядає перша. По-моєму, дуже прикольно. А ми переходимо до наступної колекції Hear Me Out ми завершили, і це закладинки. Де наша? Ага, ось.
І це така закладинка з синя, з блакитними хвилями і блакитними блискітками. Подивіться, як гарно вона переливається. Я сподіваюся, ви це чуєте. Дуже класна закладинка, мені дуже подобається. А приклеїмо її, я начебто хотіла приклеїти її. Ось сюди приклеїмо. Є, а ми переходимо до наступної колекції. І це в нас чобітки, пакетик якраз лежить зверху. І це чобітки, які я малювала другими, вони такі з леопардовим принтом і з прикрасою у вигляді Стіча. Дуже мені подобається цей чобіток, один з улюблених. І приклеїмо його на жовту сторіночку. Спочатку сам чобіток і саму прикрасу Стіча. Ось так це виглядає. А ми переходимо до моєї улюбленої колекції. Це наші чашечки. Ця чашечка в нас під номером сім. Ось сюди. І прикраса. <laughs> І прикраса — це така мила, хоча і зла мишка, або милий і злий щур. Я не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, хто це. А ми тим часом приклеїмо.
Мені так подобається цей жовтий колір, жах просто. Таба лапки, теж, до речі, одна з моїх улюблених колекцій. І це лапка з червоними монстриками. А мені взагалі дуже подобається, як я зробила ці лапки, я дуже над ними старалась. І це лапка під номером шість. А ось сюди, на другу сторіночку. Є. Йдемо далі. Це наш бокс з косметикою. І це в нас такий вазелін. Я ним насправді не користуюся, але дуже багато чула, що він дуже корисний. Тож, якщо ви користуєтесь, обов'язково напишіть, як вам, чи варто його купувати, чи не варто витрачати на нього гроші. А ми приклеїмо його сюди, давайте. Ні, давайте сюди. І ми переходимо до нашої новиночки. А, ось так виглядає перша... Ой, чому мені не сказала, що в мене все криво лежить? А, ось так виглядає перша сторінка. Тут будуть подарунки для нього від неї, а тут, відповідно, для неї від нього. А, друга виглядає ось так просто. І тут ще такий маленький шматочок, бо не все влізло. І ну, ми дивитись, хто ж що кому сьогодні подарує. І це хлопець дарує дівчині парфуми Chanel номер п'ять, номер два. Ось сюди. Я лишень боюсь, що я промахнусь, що і сюди, і сюди нічого не влізе. Чи тут два сюрпризи мало бути? Я не пам'ятаю. Ні, наче тут два, тут два має бути, так.
Ось так початок цієї колекції покладено, а у мене більше немає сюрпризиків, як ви бачите, сторіночок далі абсолютно немає, але я дуже скоро буду це виправляти. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, зайдіть і подивіться ось це відео, можливо, воно теж вам сподобається. А загалом, якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ваші підписки – це найкраща мотивація для мене знімати більше контенту. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу нової колекції, та й загалом з приводу відео, як я можу покращуватись. А я прощаюсь з вами, ще раз вітаю всіх зі святом. Па-па, до наступних зустрічей!